Громадський рух «Народний контроль». Змусимо владу працювати чесно.
79. 79.
Ярослав. 1, 1, 58.
Добре, думай. Думай добре.
Зараз, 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 зараз. Мені 2,57.
Я читаю.
Валентина Іванівна.
Андріївна і Валентин Іванович.
Що, Іван?
Як це?
Тут підписується.
У Львові заборонили концерт, принесли.
Скажіть номер. Зараз получите. Зараз, зараз, почекайте. Номер скажіть. 294.
Я знімаю.
Зараз вам бюлетень там.
А за нього? Ні, не вийде.
Ні.
Що давай?
Підписуйтеся, будь ласка.
3,53. Бачиш, там зовсім. Що робити? Ручку поставити, зараз дам вам бюлетень.
Тепер, будь ласка, не видавайте третій бюлетень. Скажіть, на підставі чого видані виборцю виборчі бюлетені? Ви перевірили паспорт громадянина України?
Звичайно.
Будь ласка.
Одна особа перевіряє паспорт.
Ми маємо право згідно закону, почекайте тут показати, покажіть, будь ласка, паспорт громадянина України.
А, то ви вже за нами слідили.
На підставі видачі і закону України виборчий бюлетень видається тільки при пред'явленні паспорта громадянина України або тимчасового посвідчення громадянина України.
Молодець.
Одна особа видає бюлетні, а друга то.
Іншого не...
Так що от наш голова.
Ну, я чув особисто, як голова розпорядився члену комісії видати
Я цього не
Так.
виборчий бюлетень.
А що?
На підставі чого?
Мені?
Прошу.
Ні, я вам цитую чітко статтю закону.
Добре. А ви від регіонів?
Яка
Ну, добре.
А?
різниця, ми сьогодні не займаємося.
А ти то що фіксуєш, так?
Ми не займаємось політикою. Будь ласка, наберіть спостерігачів опори і ОБСЄ.
Добре, добре.
Що, ні?
Пише чітко, що виборець має право отримати
Дайте мені корішки.
Ой.
виборчий бюлетень тільки на підставі пред'явлення паспорта або тимчасового посвідчення.
Добре, молодець. Підеш до церкви, ще помолиш, що ти добре зробив, добре?
Дайте корішки
Так.
Ні, почекайте, як?
того номера.
Закон є писаний для всіх.
Є закон України, не для всіх.
Якщо ви...
Є для всіх закон.
Ви знаєте, що по законі
Ні, не раді Бога, а? Да, все робимо по законі.
Номер дайте мені, корішки оцього номера.
І 2 роки в країні війна, є закон України, написано.
Так, так. І я в і в мене всі.
Номер скажіть, будь ласка, оцей.
Значить, виконуйте закон.
290 який там номер.
Та то, знаєш, вже ходили ззаді пробігали.
Аня, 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 скажи адресу.
Так? Да, я
Показала і підписалась там.
Виконуйте умови закону і все.
Все, йдіть додому. Ви вже що могли, то зробили. Йдіть додому. Ви вже могли, то зробили. Адрес скажіть.
Подзвонив цей що лише номер телефону Толіка наберіть.
Тримайте, зараз тепло. Тримайте. Тримайте, зараз тепло.
Щас, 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 почекай. Зараз я дам все подивитися.
Дякую вам.
Громадський рух "Народний контроль". Змусимо владу працювати чесно.